Дивляться, да, моє ВЛК і кажуть, ну, придатна, і що, будемо служити? Кажу, якщо потрібно буде, будемо служити. Ми медики, ми повинні.
Анфіса Дмитрієнко – старша медична сестра першого відділення реанімації та інтенсивної терапії обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Вона говорить, що вже оновила свої дані в ТЦК і готова до військової служби.
Дуже багато не вистачає медиків саме там, в зоні бойових дій. І це є дуже великою, якби, да, проблемою, тому що якби потрібно вчасно надати якісну медичну допомогу. У нас постійно ж проводяться, да, навчання, постійно підвищуємо свою кваліфікацію. І медична сестра, от, наприклад, як у нас в реанімації, да, то у нас медична сестра – це універсальна медична сестра, яка може і асистувати під час операції, і виконувати будь-якого роду маніпуляції, і виконувати серцево-легеневу реанімацію, надавати будь-яку медичну допомогу.
Медикиня розповіла, що з початком повномасштабної війни багато медичних сестер разом з лікарями обласної лікарні стали медиками-добровольцями і рятують життя людей на війні.
Дуже гордимося і допомагаємо якби нашим закладом, як можемо, для наших співробітників. Наша лікарня готова зробити все. <laughs> Потрібно тепловізори, збираємо на тепловізори.
Стати медичною сестрою було мрією дитинства, говорить Анфіса. Після школи вона вступила у Житомирський медичний інститут. Анфіса Дмитрієнко 16 років пропрацювала медичною сестрою у різних відділеннях обласної лікарні. З 2021 року працює старшою медичною сестрою у першому відділенні реанімації та інтенсивної терапії.
Старша медсестра, да, це якби в основному в тебе, да, ти йдеш, ти менеджер свого відділення. Ти виконуєш, можна сказати, більше в нас іде бумажної роботи, да, в комп'ютері, але руки завжди тянуться щось зробити практично. Завжди йдеш, да, допомагаєш, якщо потрібно, тому що медичних сестер трішки в нас не вистачає, і коли бачу, що медична сестра не справляється, я завжди пропоную свою допомогу.
Анфіса Дмитрієнко – дружина ветерана війни. Вона розповідає, що познайомилася з чоловіком у лікарні.
Чоловік мій потрапив до нас туди в відділення після поранення. Тоді ще воно було кістково-гнійна хірургія, зараз ортопедичне відділення номер 2, медичною сестрою перев'язувальною. Я його перев'язувала і отак <laughs> перев'язала, <laughs> що зв'язала на все життя.
Якщо вас призвуть, от як він буде до цього відноситися?
Як він буде відноситися, він, мабуть, складе сумку і поїде зі мною.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.